Нещодавно відбувся Кубок Європи з дзюдо у юніорів у місті Прага. Одним з учасників став і сумський спортсмен Артем Хомула. У ваговій категорії 73 кілограми він зійшовся у п'яти сутичках. Його суперниками стали спортсмени з Росії, Словаччини, Пуерто-Ріко, Румунії та у фіналі з України. У підсумку виборов золоту нагороду. Сам Артем говорить, що перемога справді довгоочікувана, бо у попередньому кубку фінальну сутичку він програв. Морально було важко, але зумів зібратись та налаштувався на боротьбу. Зізнається, своєю перемогою задоволений. Також у цих змаганнях брав участь студент сумського вишу Богдан Ядов. У ваговій категорії до 66 кілограмів він виборов представника Молдови, угорця, казаха та співвітчизника. Програв іспанцю та все ж виборов бронзову нагороду. І на сьогодні про спорт все. Я з вами прощаюсь. Побачимось на обласному. Бувайте здорові і займайтеся спортом.